Сьогодні говоримо про знецінення. Коли ми його отримали, як ми його прийняли, що ми з цим робимо або що ми з цим не робимо, ми нічого з цим, можливо, не робимо, як не варто чинити зі своїми дітьми, щоб вони не отримали від нас у спадковість оце знецінення. Знецінення може бути як самознецінення, так може бути і зовнішнє знецінювання. З вами я, реальний психолог, звати мене Яніна, і ми продовжуємо. Ну, перш за все, що таке знецінення? Знецінення – це коли ви самі занижуєте реальну цінність ситуації, себе, якогось вашого доробку, вашого майна або, ну, будь-чого. Коли ви розумієте, що це коштує десять гривень, а говорите, що це тільки, насправді це коштує десять гривень, а ви говорите, що це тільки одна гривня. Безумовно, коли йдеться про матеріальні аспекти, то тут є різні підстави, чому люди так говорять. І знову ж таки, на матеріальному ми з вами можемо побачити і можемо це відчути. Там десять, там один, і все зрозуміло. Коли мова йдеться про... Ой, я прям не можу, сьогодні така гарна погода, і навіть у повітрі є такий запах чарівний, просто чарівний, не можу на це не звернути увагу. І повертаємося до знецінення. І це теж про цінність, про цінність цього моменту, бо навіть помітити, як добре, що я маю таку можливість сьогодні прогулюватись у такий день. Повертаємося. Коли йдеться про знецінення ситуації або про знецінення своєї проблеми, то тут набагато гірше. Ми, наш мозок настільки раціональний, що ми можемо собі пояснити, чому це для нас не цінне. Наприклад, якщо ми не можемо собі дозволити якусь певну річ або якусь певну поведінку, або якесь певне досягнення, ми можемо сказати, що для нас це неважливо. Але те, що неважливо, воно не чіпає людину, і людина про це не говорить і не згадує, якщо це дійсно неважливо. А якщо людину це бентежить, то вона про це дійсно говорить. Про що я говорю? Наприклад, якщо ви не маєте в собі, ви маєте гарний талант до співу, до музики, але ви не маєте в собі сміливості заспівати там на аудиторію в десять, двадцять, тридцять, сорок чоловік. І ви розумієте, що в принципі ви талант, і ви всім розповідаєте про те, що а мені не потрібні конкурси, мені не потрібні ніякі там номінації, я і так талант, і все це зрозуміло. А насправді, якби для вас це було не цікаво, то ви б про це не говорили. І знецінення виявляється у дитинстві. Ми починаємо розуміти його, приймати у дитинстві, коли дитина в нас щось просить або говорить про якусь важливу річ, і починається це, ну, я би сказала, з року. Коли дитині вкрай необхідно, вона засмучується, коли вона там щось, у неї щось зламалося, якась іграшка. І мама або тата мовчки бере іграшку і просто її викидує на смітник, не розібравшись. І ну, добре, якщо мама з татом пояснюють, що ну, ми завтра там спробуємо пошукати нову, або ми завтра там її полагодимо, або сьогодні полагодимо, або намагаються полагодити її. І це зрозуміло для дитини, що це дуже важливий момент, що так моя іграшка зламалась. Те саме відбувається, коли, наприклад, дитина грає в гру, ми їй вже дозволили грати в гру, але тут ми вирішили, що нам конче потрібно йти у справах, і дитина має покинути гру, і це вже не важливо, вона має відволіктися і робити те, що ми їй говоримо, бо ми так вирішили. Бо наша справа важливіша, ніж справа нашої дитини. І все, що робить дитина, це все нецінне. Також ми показуємо своїм прикладом, коли ми також, наприклад, ну, хочемо собі там якусь відпустку трошки кращої якості, ніж у нас була, або ми хочемо якийсь собі автомобіль, який був там краще, так? Але ми не можемо собі дозволити там з певних обставин, у нас елементарно не вистачає заробітку для того, ми говоримо, та наша та машина потрібна, і так можна прожити, там, головне, щоб на чотирьох колесиках їхали, і так їх їздити нам достатньо там маленької машини. Але насправді це знецінення відбувається як психологічний захист. І ми захищаємося від нашого бажання. Замість того, щоб е, сказати собі, що ми, е, ну, наприклад, подумаємо, як це зробити, як заробити і придбати собі е, цей автомобіль або цю річ, яку ми хочемо придбати. Чому так відбувається? Тому що нас навчили, що не потрібно бажати, і це все йде з родини, ці всі обмежуючі установки, вони приводять також до знецінення. Я маю на увазі тільки обмежуючі установки, які стосуються цієї теми знецінення.
Е, також хочу сказати, що знецінення – це дуже гарний інструмент в руках маніпулятора. І якщо ви здатні до того, щоб знецінювати себе, то знайдуться обов'язково люди, які на цьому зманіпулюють і можуть навіть занизити вас у якихось досягненнях. Як це відбувається? Якщо людина, наприклад, розуміє, що ви піддаєтесь на те, щоб знецінити, знецінити себе, він говорить, ну що ти там підготував той проєктик? Розумієте, навіть у цих, як відрізняти знецінення, ми про це поговоримо зараз, ось в таких словах відбувається знецінення, проєктик, пісенька, що там, борщик зварила, ну, подумаєш, борщик зварила. До речі, я знаю таку цікаву історію, і вона з мого дитинства. Моя бабуся дуже любила вишивати. І коли моя бабуся вишивала, дуже були великі проблеми з нитками, які називали для вишивання, які називались муліне. І в неї дуже гарно виходило. Але дідусь був більш такий практичний, коли він приходив додому, він там запитував, що ти там робила, вона каже, я вишивала. А на наступного дня він приходив там і, ну, при тому, що моя бабуся дуже гарно доглядала за господарством, в неї там був город великий, вона все зробила, і потім вона там в літній час, коли було на дворі видно, вона дозволяла собі ось таке невелике захоплення. І на наступного дня дідусь приходить і говорить, що знову Тарасика шиєш. Що таке Тарасик? Це вишивали велику бабуся моя... Ой, піду в інший бік, бо дуже сонце мені світить. Е, моя бабуся вишивала Тараса Шевченка, це була така велика картина, ну, мабуть, метр на дев'яносто сантиметрів, і це було досить складно, враховуючи, що бабуся вже мала поганий зір. Розумієте, це така кропітка робота, це так складно, але оце, оця назва Тарасик, знаєте, це не Тараса Шевченка, а Тарасика такого маленького шили. І з оцих, якщо ви відчуваєте, коли до вас людина говорить, ну там борщик зварила, або Тарасика пошила, я переходжу дорогу, то це саме про те, що вас трішечки знецінюють. Причому, е, якщо це вас, е, якщо ви це вже відчуваєте і десь ви відчуваєте дискомфорт, то зрозумійте, що е, запитайте в себе, чому так відбувається і чому я отримала зараз такий дискомфорт. Нібито людина, можна сказати, що нібито людина, вона ж так умовно, е, лагідно назвала моє хобі, там борщик зварила, Тарасика вишила, так?
Але це не про умовність і це не про е, таку, знаєте, пестливу е, назву вашої справи, а це саме про знецінення. Бо коли я там, е, не знаю, помив машину або там заробив там якісь кошти, то я заробив, а ти там просто борщика зварила. Так само проєктик, так само звітик. І м, дивіться, коли ви теж говорите про свої якісь речі, то е, теж намагайтесь уникати в спілкуванні з певною аудиторією, якщо ви розумієте, що це люди вам е, поки що не зрозумілі, то особливо в перемовинах, в переговорах, коли ви домовляєтесь про щось, е, не треба говорити е, або в ділові, в діловому спілкуванні, ми вам знижечку дамо, ми вам там е, подаруночок подаримо. Е, говоріть, будь ласка, зі всією відповідальністю і з такої дорослої позиції, що ми е, вам зробимо знижку, е, ми вам зробимо подарунок. Е, і уникайте оцих теж слів, таких телефончик дайте, будь ласка, бо це, це теж таке собі дитяча забавка, яка приводить до знецінення. Е, як впливає знецінення на розвиток дітей і взагалі на становлення їх як особистостей? Діти розуміють, що вони не важливі, і діти розуміють, що коли мама так говорить, що геть нічого страшного, ну, думаєш там, подумаєш, там твоя улюблена лялька зламалася, чи там платтячко в неї порвалося, суконька в неї порвалась, так? То діти розуміють, що вони завжди не цінні і їхні проблеми не цінні. І в самий непідходящий момент це піднімається в їхній свідомості, коли вони вже досить дорослі, це приходить до них, що ну, навіть мама казала, там лялечка там не дуже твоя цінна, нічого страшного, що в неї там щось порвалось, поламалось, ну, все окей. І потім діти розуміють, вони приходять з цим на роботу, і що я там зробила? Ну, подумаєш, звіт зробила там за три місяці, а до мене там п'ять бухгалтерів його робили і не доробили. Як уникати цього? Ну, по-перше, ставтесь відповідально до, не відповідально, а дуже серйозно до проблем своїх дітей, тому що проблеми ваших дітей для них дуже важливі. І намагайтеся їх підтримати і намагайтеся зрозуміти. Ну, для цього, безумовно, треба спуститися на рівень дитини і подивитися, що саме її турбує. Це перше. Друге, дивіться за своєю поведінкою, дивіться, наскільки ви дозволяєте оточенню е, себе знецінювати. І коли про ваші е, речі говорять е, звітик, борщик, е, салатик, то е, поправляйте, виправляйте, будь ласка. Е, безумовно, виправляти треба дуже чітко і лаконічно. Дивись, я варила борщ. Якщо для тебе борщик, то давай зрозуміємо, що таке борщик і чому ти так говориш. Тому що для мене борщик – це коли е, нічого не зроблено, і дітки граються у е, дитячому садочку, там борщик. А я варила все-таки борщ. Ну це не звітик, це мій звіт, який я виконувала там стільки-то, стільки-то годин. І е, фіксуйте свої досягнення взагалі-то, коли ви займаєтесь якоюсь справою. Особливо це має значення, коли ви найманий працівник, е, і коли ви відчуваєте, що ваш керівник схильний до знецінення або ваші колеги схильні до знецінення. І е, не варто, е, коли про, сказали про ваш звіт звітик, не варто ображатись. Треба запитати, чому ти так сказав? Ти насправді вважаєш, що десять годин моєї роботи, там два-три робочих дні, це нічого не варто і це всього звітик. Якщо ти так вважаєш, то ну, мені шкода. Я прошу так не говорити, бо я вклала, вклала свій час, свою енергію, свої знання, які мені ніхто не подарував, а я їх отримала сама. І таким чином ви перестане, не будете, коли ви будете отак, отаким чином аналізувати і відповідати, і знати точно, скільки годин ви витратили на цей звіт, то ваша психіка натренується таким чином, у вас сформується нейронний зв'язок, що ви будете зразу відслідковувати, коли вас знецінюють, і будете розуміти, чому людина так робить. Прояснювати дуже важливо. Неважливо включатися і говорити: ні-ні-ні, це не мій звітик, це твоє завданнячко таке. Не варто, бо це забирає енергію і не дає в результаті того бажаного ефекту. І так, підводячи підсумки. Перше, відслідковуйте все, що ви робите на кожному етапі і оцінюйте, наскільки це цінно для вас. Безумовно, варто ставити ці точки контролю. Наприклад, якщо ви найманий працівник, то ви ставите ці точки контролю. Окей, я отримала там о дев'ятій завдання, завдання має там стільки-стільки підзадач, я там витратила стільки-стільки часу, витратила там стільки-стільки енергії, залучила мої додаткові знання, консультувалася ще десь з якимось спеціалістом. Для чого це? Для того, щоб підняти власну цінність. Це про вас. З дітьми будьте, будь ласка, друге. З дітьми будьте, будь ласка, обережні, коли ви знецінюєте їхню якусь роботу, бо це дуже важливо.
Що ви говорите? Безумовно, дитина написала цифру один, це найкраща цифра, поставте над тією цифрою, оберіть в рядочку найкращу цифру, поставте над нею корону або обведіть її у хмарку. Покажіть дитині, що ось дивись, ти десять прописав, із десяти там оця мені подобається найбільше, е, яка тобі подобається найбільше. І це про цінність. Також дивіться, як ви себе поводите, який приклад ви надаєте дітям. Тому що діти нас не чують, вони на нас дивляться. Ви знаєте, ви знаєте ці, це правило, і це дуже, дуже цінно. А третє, завжди, якщо вас включило, якщо ви зрозуміли, що вас знецінюють, робіть щось з цим. Скажіть, що це не так, і це моя робота, і я виконала її, і запитайте, чому саме ти так назвав. Безумовно, це не працює, не варто, знаєте, е, застерігаю вас від того, щоб, знаєте, як з границями, да? Коли в нас немає власних кордонів, то ми, коли дізналися цю інформацію, то ми починаємо агресивно їх захищати. Так і тут, коли ви відчули, коли ви почули цю інформацію про знецінення, ви починаєте агресивно у всьому бачити, у будь-якому слові, в будь-якому запиті ви бачите, ви бачите, що вас знецінюють. Ні, це не так насправді, і тут треба запитувати в людини. Якщо ви спілкуєтесь з тією людиною, для якої всі слова і всі, і всі визначення йдуть через зменшувальний пестливий суфікс «чик», телефончик, звітик, борщик, то це не про цю людину, і, можливо, ця людина просто так розмовляє, це її стиль розмови, і вона насправді нічого поганого не хоче вам сказати, і, ну, така собі людина. Я сподіваюся, що ця інформація була корисна, вона допомагала мені в свій час, вона допомагає зараз моїм клієнтам. Я буду рада вашим коментарям. З вами була я, реальний психолог, звати мене Яніна. До зустрічі на моєму ютуб-каналі.